Саме ось так розпочинається перша сесія новообраної міської ради. Депутатів активісти зустрічають з плакатами невдоволення. Ініціатори такої теплої зустрічі новообранців – Всеукраїнське об'єднання «Чесно». Віталій Світлик каже, таким чином хочуть нагадати злісним прогульникам, для чого вони обирались у раду.
Тільки вони обирались для того, щоб вони працювали, а не для того, щоб вони прогулювали. Тому на даній акції ми закликаємо тих прогульщиків, які попали в дане скликання, щоб вони працювали.
Перед оголошенням складу новообраної ради уже традиційно співають гімн та читають молитву. Опісля депутати присягають на вірність Україні. Крім того, присягу склав і новообраний міський голова Руслан Марцінків.
Щиро дякую за величезний кредит довіри громади як новому очільнику нашого міста. Добре усвідомлюю всю відповідальність за розвиток та безпеку міста Івано-Франківська. Тому свідомо зазначаю, що готовий співпрацювати з усіма політичними партіями, громадськими організаціями та представниками громади, які сповідують ідею захисту національних цінностей та європейського розвитку міста.
Обрали на першому засіданні й секретаря міської ради. Ним стала жінка, представниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Савчук.
27 за, 11 проти, утрималось четверо.
Дякую.
Прошу привітати Савчук Оксану Василівну.
Прошу Оксану Василівну зайняти своє місце в президії.
Після присяг обрання секретаря новообраний очільник міста взявся до розгляду порядку денного. Таке рішення не вдовільнило ні громадських активістів, ні частину депутатів. Кажуть, це порушення регламенту та й закону.
Другий мікрофон.
Стаття 15 регламенту, порядок денний. Проект порядку денного сесії Ради формується міським головою в порядку, передбачено регламентом, і повідомляється депутатам не пізніше, як за 10 днів від відкриття сесії. Стаття 15. Стаття 32. Секретар Ради не пізніше, як за 7 днів до початку сесії, забезпечує передачу депутатам проекту рішень.
Новообраний голова міста наголосив, що працює згідно хартії та закону про місцеве самоврядування, які діють з 2002 року. Марцінків переконаний, до роботи треба братись негайно.
Ми пропонуємо з першої сесії працювати плідно, працювати конструктивно, працювати на благо громади, а не затіювати спікеріаду і політичні ігрища, як у Верховній Раді. Верховна Рада є для політичних ігрищ, ми там бачимо, що зараз відбувається. Міська рада для того, щоб вирішувати конкретні господарські пріоритети і робити в місті Івано-Франківську порядок.
Попри суперечки, депутати все ж встигли попрацювати. На своїй першій сесії вирішили ліквідувати комунальне підприємство «Муніципальна інспекція з благоустрою». Також стали відомі імена заступників.
Міським головою.
Першим заступником голови став колишній секретар міської ради Микола Вітенко, заступниками Олексій Кайда, Богдан Білик та Олександр Левицький.
Керівника. По порядку денному про обрання секретаря
Керуватиме справами виконкому буде Ігор Шевчук. Суцільний фарс. А так першу сесію новообраної міської ради називає політичний аналітик Ігор Ткач.
На цій сесії мало бути два питання: про приведення до присяги новообраного міського голову та новообраних міських депутатів перше, і друге про обрання керівництва ради, тобто про обрання секретаря ради. І все. Чому? Чому так? Справа в тому, що вимогою закону є те, що інші рішення будь-які мають бути оприлюднені за 20 днів до того.
Як працюватимуть депутати новообраної міської ради, покаже час. Попереду у них багато роботи, яка має бути якісною та конструктивною, аби кредит довіри, який їм надала громада, був збережений.
годині в кабінеті секретаря міської ради була зібрана, це ще не погоджувальна рада, а збір керівників політичних сил. Наведена була інформація, роздана всім.
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал.